Слава Ісусу Христу! Світ почався з вибору. У нас всіх завжди є вибір. Але ми знаємо, що Адам і Єва мали вибір, але вони вибрали не дерево життя, не Слово Боже, а вибрали дерево пізнання добра і зла. Це те, що зараз вибирає людина. Інтернет, новини. Люди настільки багато грішили, що їх гріхи дійшли до Бога. І ми бачимо, що приходить тільки тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік, і Бог знищує цілу землю. Ноєвий потоп, і у Ноя теж був вибір, але він вибрав Бога. Бог не створював пекло, ад на землі. Його створили люди своїм вибором. І зараз в нас з вами також стоїть вибір. Господь попереджає, як Адама і Єву попередив. І він попереджає, що будуть сім печаток апокаліпсису, сім труб і сім чаш Божого гніву. І ми бачимо, що перша печатка, вона вже відкрита. Це лженаука, лжерелігія, які по цілому світі. І через цю брехню е, відкриваються і наступні печаті. Друга печать апокаліпсису – це війни. Ми бачимо, що вже було дві світові війни, і зараз триває війна. І Ісус каже, що це ще не кінець. Третя печать апокаліпсису – це мамона. Люди віддають своє життя за гроші, але ми не можемо служити Богу і мамоні. Ми мусимо вибрати щось одне. Четверта печать апокаліпсису – це смерть. І це особистість, яка скаче по землі, а за нею іде ад. Так само особистість – це духи, які йдуть по землі і косять все підряд. І ми бачимо це в Україні. Ад не створив Бог, це створила людина своїми руками. І все залежить від вибора, що людина вибирає. П'ята печатка апокаліпсису – це гоніння на святих. сто сорок п'ять країн, де гонять християн. І можна задавати питання, ну а як же Бог це все припустив, ці печатки? Але я хочу вам сказати, що все це припускають люди, а не Бог. Амінь.